В моїй милій Україні мова солов'їна, і цей скарб передається від батька до сина, від матусі до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілки на зеленій луці. Рід наш давній український мова, квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду, пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями й грушами, стиглими садами, достигає попід осінь в кетягах калини, квітне малюю під тином в пісні журавлиній, в чорнобривцях її запах, в полинах і м'яті, а душа й гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колисанки, хрестом долю вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові, щоби мова не цуралась і жили в любові. Нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, усміхалась і поклони клала. Мова — серце України, в ній є наша сила, в кожнім слові код таємний, то є наші крила. Кожне слово, як пацьорка, а разом намисто, знаєм мову, будем жити, вчіться, товариство!
Варвара Гринько, «Рідна мова». Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе. Слово у серці, як зернятко у ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Степан Жупанин, «Рідна мова». По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Мова рідна, слово рідне, хто нас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто нас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Мені казав один хенджа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду. Я не останній могікан, я син великого народу.
Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі. Рідна мова, рідна мова, що єдине нас злила. Перші матері слова, перша пісня колискова, як розлучимось з тобою, як забудем голос твій і вітчизні дорогій. Говоритимем чужою, краще нам німими стати, легше горе нам нести, ніж тебе розіп'ясти, наша мова, наша мати. Ні в ким думка прагне слова, хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить: в рідній школі рідна мова, і спасе в того недолі. Наша мрія золота, наше гасло і мета, рідна мова в рідній школі.
Рідна мова, Микола Пироженко. Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду й до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Катерина Коврик, "Рідна мова". Разом і щастя із журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Андрій Малишко. Буду я навчатись мові золотої. Буду я навчатися мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криниці, в корневищі пружному, ниві колисковій, в клеготі шовковому пісні колисковій, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.